Так, ще Сценік на авторинку. Так, ще один Сценік. Ще один Сценік. Так, і ще Сценік. Ще один Сценік на авторинку, 2010 рік, 1,5 дизель, 6600. Є номер телефону. Автомобіль відчинений. Можемо заглянути в салон. 4 склопідйомника. Тканевий салон. Механіка шестиступенева. Шкода, що автомобіль не помитий, то не можемо оцінити його. Не можемо оцінити його стан лакофарбового покриття первинно. Бачимо литі диски і ось така гума зимня, яку потрібно замінювати. А так такий Сценік. Ну, кажу, що шкода, що він грязний, не можна зрозуміти, що то як він виглядає, в принципі. Рахунок автопідбору звертайтесь за номером телефону. Працюю Рівне Луцьк. А так у нас перед нами Сценік. Трішки він нам не підходить. Сьогодні ми шукаємо Сценіка в районі 8 тисяч. Він у нас 1,5 дизельок, але він на роботизованій так коробці передач. 11 року. Хотілося б на механіці цей автомобіль. Ціна його 7900, а бюджет у нас 8 тисяч. Ну, ось такі маємо. Шкода, що він от на автоматичній коробці. Треба механіка. Ще Сценік на авторинку. 7,7, 12 рік, 1,5 дизель, 221 пробігу. Заглянемо. А, жалко, домовлявся з людиною, щось пропав. Людина, я йому не знімав сценіків. Подивився, зорієнтувався і, на жаль, можливо, появиться. Просив я на каву якусь символічну каву, і я б ці сценіки всі перелопатив би на базарі. Ну так, поки які є. Один Сценік, але, на жаль, не по бюджеті. Ціна його 10 900, коротше, 11 тисяч, 1,5 дизель, 13 рік. На жаль, зачинений, заглянув всередину, механіка шестиступка. Але він не по бюджеті. Коротка база. І нас він нам. Можна я знімати? Нічого? Шестиступка.
Як це вона правильно? X?
X-моди. Вона зовсім друга конфігурація Машини.
Да. X-мода у нас.
І вона висока, і вона зовсім друга по тюнінгу.
Так, дуже цікавий такий варіант. Кажуть, комплектація Bose, вона вища, ніж звичайний Сценік. Така десь в поле заїхати.
Да, тут Тут
Більший кліренс у неї.
Да.
Гарні, от бачимо. Гарна гума зимня.
Тут все нове. Тут нов'є.
Показують нас.
Тут все нове. Тут нічого не треба робити.
Як виглядає ззаді.
Знизу по ходовій, по всьому там сухе, як завод.
Кажуть, вкладень ніяких не потребує автомобіль. Гарненький, чистенький. Звертайтесь, цікавтеся. Луцький авторинок. Так, ще один Сценік візніму. Також комплектація Bose. Добре, дякую. 1,6 дизельок. 9400, 13 рік. Трошки не по бюджеті, але глянемо. Гарненько виглядає всередині. Комбінований салон у нас, механіка, шестиступка, двозонний клімат, бачимо.
Максимальне світло, бо це музика.
Максимальне світло, камера заднього виду, парктроніки. Максимальне світло, яке повертається при поворотах. Гарненький такий от Сценік. Кого цікавить, будь ласка, Луцький авторинок. Ще бачу Сценік, ну їх хватає, їх можна цілий день знімати. 9950, 14 рік, 1,5 дизельок на автоматичній коробці. Комбінований салон. На жаль, зачинено. Можемо тільки так от через скельце. Бачимо безключовий доступ. Парктроніки, фаркоп, комплектація. Бачимо такі литі диски. Ще літня гума непогано. Поїздить ще вона. Лінзована оптика, ходові вогні, омивачі фар і так далі. Комплектація Bose, до речі. Ще один Сценік, також довга база. Роздивимось. 10 рік, 1,5 дизельок. 8500 уже його ціна, безключовий доступ. Він, на жаль, зачинений. Також є в нас механіка, шестиступка. Ну, непоганий автомобіль, чесно кажучи. Гарні вони по кузову, хто не знає. Від корозії вони дуже хорошо захищені. Дивіться, яка у нас суперова зимова гума. Литі диски ще оригінальні. Темний колір, чорний, кому подобається. Так, 1,5 дизель, економненький автомобіль, кого цікавить. Луцький авторинок. Так, ще один Сценік.
10 999, 1,5 дизель на 81 кВт. Безключовий доступ, заглянемо всередину. Знову ж таки, не наш бюджет. Бачимо ось такий шкіряний салон. Хороша така комплектація. Механіка шестиступка. Такий чистенький салончик, гарненький. Задній ряд сидінь. Приємні такі кольори, такий шоколадний салон, капучино молочний. Ну, коротше, можна багато слів підбирати. Колір такий також у нього коричнуватий. Гарний автомобільчик. На стальних дисках є така хороша, хороша зимова гума. Ще поїздить і поїздить. Ціна його 11 тисяч. Так, ще один Сценік. 12400, 16 рік, 1,5 дизельок. Також не наш варіант. Ось так він всередині виглядає, механіка шестиступка, тканевий салон. Автомобіль новіших років і просто більша ціна, ну не наш варіант. Так, і ще Сценік. 7,6, 12 рік. На 81 кВт, бензин 1,6. Треба дизельний, я так рахую, 1,5 дизель. Було б ідеально. Так, 1,6 бензин, також як варіант, в принципі. Але треба дизельок, я рахую. Як там кажуть, вивертають автівки за 5 тисяч. Так, бачимо також непоганий Сценік, 8,7 його ціна. 13 рік, 1,5 дизель. 8,7 його ціна. От непоганий, такий коричнуватий у нього колір. Дивимося всередині. Маємо тканевий салон. Механіка шестиступінчаста. Двохзонний клімат-контроль, електростойкове гальмо, шкіряне кермо. І так далі, і так далі. Коротка база, правда, але нічого, він місткий, його вистачає. І мені коротка база особисто навіть трішки більше подобається. Ну, як кому, ось бачимо, дуже хороша гума на ньому. Ще стоїть всесезонна. Так, всесезонка. Такі у нас литі диски. Гарний варіант, можна розглядати. 8,7 ціна, плюс присутній торг. Я думаю, торгуватись можна і потрібно на Луцькому авторинку. Обов'язково. Так, і за 7,9 ще один Сценік. От у нас два варіанти поруч стоїть. 1,5 дизель, 12 рік.
Безключовий доступ маємо. Також коротка база. Литі диски. Ось така гума. Трішки гірша, ніж попередня ми бачили. Механіка шестиступка, комбінований салон, шкіра, тканина і так далі, і так далі. Треба дивитись, детальніше розглядати. Ще один Сценік, 7300 його ціна, 1,5 дизель, семимісний, 2011 року. Заглянемо всередину, ось такий салон маємо. Механіка шестиступінчаста, ну всі вони тут у нас як на підбір, звичайний кондиціонер, 4 склопідйомничка, звичайна музика, не бос, трішки гіршої якості, але сімейний хороший автомобіль, семимісний, така цікава розцвітка у них навіть буває, так? І ось такий бачимо автівка. Автівка на стальних дисках, ось така гума, яка ще поїздить, можна і доїжджати спокійно. Зимова. Звичайна оптика, противотуманки. Так, ще один Сценік я знайшов на авторинку 8800. 1,5 дизель, є номер телефону на 81 кВт, безключовий доступ. Добре. Довга, довга база у нас. Ось така хороша зимня гума з хорошим протектором. Заглянемо всередину. Комбінований салончик у нас непоганий. Механіка шестиступка. Пристойно все виглядає, гарно, мені подобається. Ці сценіки 8500 ціна її. 8500 ціна шторки ззаді. Ух. Так, тут все комбінується, складається, але не будемо розказувати. Ось такі маємо таку ціну Сценік. Йдемо далі. Так, ще один Сценік на автоматі у нас 8750, 1,5 дизель, 13 рік. На жаль, зачинений. Бачимо автомат у нас. Гарненький такий автомобільчик, збережений. На жаль, купаки у нас. Зимова гума, ще поїздить вона, ще поїздить. І от на автоматі. Ще один Сценік, але, на жаль, трішки дороговато, 9500, 13 рік. Не пише ні дизель, ні бензин. Бачимо, що механіка, ну скоріш це дизель, 1,5, як зазвичай.
Шестиступенева у нас механіка і такий маємо автомобіль. Так, ще один Сценік вже за 9 тисяч. Комплектація Bose. 12 рік, 1,6 дизель. На 7 місць автомобіль, довга база, безключовий доступ. Непогано виглядає автівка. Механіка шестиступінчаста. Шкіряне кермо, такий комбінований салончик, непоганий ще. Непогано ще виглядає. Ось так от ззаду він виглядає. Така у нас гума, може, треба замінювати, така потріскана. Литі диски. Задній ряд сидінь. Рухаємося далі. Крайній на сьогодні Сценік. Вистачає їх, можна шукати. 7,7 ціна його, 1,9 дизель на 7 місць, 2010 рік. Також можна розглядати. Відчинили нам його гарненько всередині, чистенько. Ой, гарненький потолок. Мені подобається. Все тут. Комбінований салон, шестиступка. Світленький такий капучино, я їх називаю. Не босе, але також не сама дешева комплектація. Є вони ще голіші. Безключовий доступ на передніх дверках. Склопідйомнички на всіх дверцятах. Ззаді бачимо парктроніки, рідні литі диски, літня ще гума, яка ще поїздить. Ось такий автомобіль, їх сьогодні вистачає і, напевне, по сценіках сьогодні все. Так, ще один Сценік. <laughs> Добре, що я їх не знімав сьогодні. За 10 тисяч, дизельний 2013 року. Також, на жаль, не наш бюджет, але для орієнтації, скільки вони, що по чому. Механіка шестиступінчаста. Ну, я обійшов весь базар, фактично всі сценіки позбирав. Детальніше є декілька варіантів, детальніше їх можна розглядати.